Вітаємо на каналі Знання для всіх. Як добре ви знаєте творчість Тараса Шевченка? Чи можете з пам'яті зацитувати найвідоміші його тексти? Якщо так, тоді ця поетична шевченківська вікторина точно для вас. Правила вікторини дуже прості. Ми цитуємо уривок із відомого вірша Кобзаря, а ви його продовжуєте. Що на вас чекає? 15 відомих віршів, 7 секунд на роздуми, правильні відповіді. Готові? Починаємо.
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. І золотої, і дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тинню, сиротами, а я тут загину. Я не нездужаю ні в року, а щось таке є бачить око, і серце жде чогось. Болить. Болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе, дурний, дурю, та ще й співаючи. Орю свій переліг убогу ниву та сію слово. Добрі жнива колись то будуть. В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каялі. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся й серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина.
Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая з своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою.
Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Молодці! Ви здійснили подорож відомими віршами Тараса Шевченка. Чи всі тексти були вам відомі? Поділіться своїми враженнями в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.